Коли відновиться ремонт міжквартальних доріг в Кременчуці? І чи встигнете з планами, е, які були поставлені?
Ну, я скажу так, що планів у нас було дуже багато, і ми постійно, на превеликий жаль, говорили про те, що людей не вистачає на шляхоремонтно-будівельному управлінні. Ви знаєте, що вже менше ніж п'ятдесят відсотків дорожніх робітників у нас в штаті, які можуть працювати, а, звичайно, з такою кількістю людей ті всі плани, в першу чергу, по дорогам, по внутрішньоквартальним проходам, проїздам ми не зможемо виконати. Більше того, проблем нам надала е, наша країна, яка воює сьогодні проти України, і останні атаки, ви знаєте, на що вони вплинули. Сьогодні десь вже майже місяць ми з асфальтобетоном не працюємо, бо його у нас немає. Якщо все буде нормально, то, можливо, ми з наступного тижня, понеділок, вівторок, відновимо роботи вже з гарячим асфальтобетоном і будемо рухатись по тим планам, які у нас були, які ми не завершили. Це в першу чергу ми будемо продовжувати магістральну нашу вулицю, вулиця Київська. Ми не завершили, тому там левова частка людей буде зосереджена саме на цьому об'єкті. Ми розпочали, але не завершили ремонт внутрішньоквартальних проходів, проїздів по вулиці Київській, по вулиці Вадима Бойка, будемо там завершувати і проспект Свободи. І, звичайно, що будемо рухатись в напрямку Молодіжного від вулиці Джохара Дудаєва в бік вулиці Володимира Великого. Це ті плани, які ми розпочали, але після припинення постачання бітуму на наше комунальне підприємство ми зупинились. Зараз, якщо все нормально, то плануємо десь з вівторка плюс-мінус продовжувати виконувати ці роботи.